І так, доброго дня, мої любі п'ятикласники. Зараз ми з вами розглянемо вашу практичну роботу з теми реалізація алгоритмів з розгалуженням у середовищі Скретч. І так, вправа називається «Карта України». Що вам потрібно зробити? Завдання: створити проект, у якому при переміщенні виконавця на фрагмент карти України з'являється повідомлення про назву відповідної області. Таких фрагментів і областей вам потрібно зробити 5. І так, переходимо до програмки Скретч. Давайте з вами зробимо так. Ви можете скачати із інтернету карту України, або можете скористатися тим фрагментом карти України, який я вам прикріплю. Ви його завантажуєте собі або на телефон, або на ноутбук, і потім виконуєте всі ті дії, які я зараз вам поясню. І так, натискаємо з вами, переходимо до сцени, вибираємо «Обрати тло», вивантажити тло, тобто завантажити його вам потрібно. Так, у мене воно, наприклад, знаходиться в завантаженнях, і карта України. Відкрити, так? <clears throat> Вона, звичайно, що маленька. Ми натискаємо на стрілочку, так, натискаємо ліву кнопку миші і виділяємо її. Так? Тобто з'являються фрагменти, за які ми можемо з вами саме потягнути і збільшити нашу карту. І так, тянемо її за всі сторони і збільшуємо трішки нашу з вами карту. Так, перше тло ми з вами можемо видалити і користуватися лише одним тлом. І так, ми можемо з вами не змінювати Скретч або спрайт, так, Скретч, або можемо з вами намалювати свій власний спрайт. Я намалюю, наприклад, це буде в мене просто чорна, отака синенька, синенький кружечок, який буде рухатися. Так? Його залишу. Переходимо тепер в код. І так, для того, щоб наш з вами кружечок рухався по карті, нам потрібно з вами вибрати, перейти в події, натиснути, коли натиснути, перейти в керування, вибрати команду завжди і перейти в рух, вибрати, наприклад, ковзати, так?
0,1 секунда, наприклад, 0,1 секунда. Перейти в датчики, вибрати X і вибрати Y. Так? І тоді, коли ми з вами натиснемо, наш герой буде рухатися. Так? Наш спрайт буде рухатися, куди ми з вами захочемо. Так? Або ми можемо з вами встановити, наприклад, щоб він сам рухався, так, без нас. Ми з вами натискаємо, вибираємо, наприклад, якщо торкається межі, так, і, наприклад, слідувати за вказівкою. Так, повернутися, задати значення, слідувати за вказівкою. Ну, давайте, хай він рухається, ми ним будемо рухати, так? І так, тепер складаємо далі алгоритм. Для того натискаємо на червоний стовп і вибираємо, у нас з вами команди будуть якщо. Так, ми можемо з вами навіть, якщо на межі прибрати. Так? Давайте спочатку, якщо датчики торкаються кольору, так, вибираємо колір, наприклад, 5 областей, так, беремо обов'язково ось у нас з вами Херсонська область, так, пишемо тоді вигляд, говоримо Херсонська область, так, Херсонська область. Потім ми можемо цю команду дублювати 5 разів, так? Давайте я дублюю 5 разів, дублювати. Так, і тепер дивимося, скільки у нас. Раз, два, три, 4, 5, один лишній. І тепер вибираємо ще, наприклад, якусь область. Давайте виберемо поруч область Миколаївська, так? Запишемо, що це буде Миколаївська область.
Потім, наприклад, давайте виберемо з вами Крим, так? Автономна Республіка Крим. Просто напишемо Крим наш рідний, так? Потім виберемо, торкається кольору, наступно, наприклад, Луганськ. Так, Луганська область, теж наша область. Луганська область. І давайте останню виберемо по прикладу. Так, ну давайте візьмемо Донецьк. Або, ну, можна, ну, то хай буде вже, о, давайте Полтаву візьмемо. Полтавська область. Хто ж забажає, може створити алгоритм цей для всіх областей, для всіх. Так? І давайте з вами якраз тепер запустимо нашу програмку. І так, у нас з вами ковзає, ковзає. Торкнулася Полтавська область, так? Полтавська область, так, дивимося. Миколаївська область торкнулась, Миколаївська, так? Миколаївська область ще. І давайте ось, наприклад, Крим. Тобто наш алгоритм з вами виконується. Ви можете побудувати алгоритм для всіх областей. Чекаю ваші завдання у вигляді або скріншота, або відео, або вже збереженого файлу. Бережіть себе, до зустрічі!